Всім привіт, ви на каналі Стефано. Я починаю свою першу рубрику, це буде перша серія від бомжа до мільйонера. Всі, хто снідає, обідає та вечеряє, всім смачного і приємного перегляду. А ми погнали знімати крутий відосик. Який буде в мене план, щоб зняти відос, як заробити свої мільйони? Я буду виконувати Battle Pass, який доданий в ігрі. Я вже його грав на стрімі, один кейс я вже вибив, і я виграв звідти машину. Сьогодні будемо проходити так само нові завдання, повиходили, будемо їх проходити. Ну і так само є ще рулетка. Якщо ти відіграв 4 години, тобі дають одну прокрут рулетку. Тому будемо то все виконувати і крутити кейсики, і будемо якось піднімати без донату. Не спорю, але я стрімив на стрімі, де я починав, мене було щось 100 тисяч чи 200. І це все я... Одяг мені дали, рюкзачок мені дали, машину я вибив з рулетки чи з кейсу, я не пам'ятаю, яку я так само на стрімі все грав. Тому можете подивитися, і тому я вважаю, що це враховується, що я з нуля все починаю. І тих 650 тисяч це не є багато на сервері, тому давайте будемо рухатись далі. Скажете, що в мене вже на рахунку 650 тисяч, машина є, який це вже шлях від бомжа до мільйонера. Що я сьогодні саме перше робив? Це я встав в 6 ранку, включив комп, зайшов в GTA 5 Ukraine і поставив просто на сон комп, щоб прокачати 5 годин. І щоб мені дали ось цей от один кейс, потужний вайп. Я його вже отримав, тому давайте відкриємо кейсик. І будемо надіятися, щось випаде. І мені, до речі, раз з нього випала була кобура. Це, напевно, саме краще, що могло звідси мені впасти. Ну, 250к або олімпійка буде. Ну що, від шляху до бомжа 250 тисяч вже в кишені. Бачите, що тих 600к це не є так багато. Нам ще залишається два пейдея получити до рулетки і будемо крутити ще одну рулетку. А зараз будемо виконувати поки що Battle Pass. Подивимося, що там нам потрібно робити, і будемо проходити помаленьку завдання. Заправити особистий транспорт, погнали. Приїхав я вже на заправочку, будемо заправляти нашу ламбу. Я раз, до речі, заправив 92-м, в мене машина перестала їхати, тому давайте краще залиємо до повного баку сотим преміум, 2000, ну, не є таки багато. Далі у нас є орендувати транспорт на UA Market. Ну, я не знаю, що я би орендовував, я би, напевно, орендував би фуру, щоб поїхати трохи на дальнобойщика, не знаю. Купити аптечку 24/7, то ми зараз зразу вийдемо і купимо аптечечку. Заходимо в магазинчик. 1500 аптечку. Ну, можна купити декілька, бо вони не будуть нам зайвими. Увійти в чужу квартиру 1300 дають. Погнали скоресенько зайдемо в чужу квартиру. Коротше, попросив челіка, щоб він мені поміг виграти гонку озброєння, їдемо зараз з ним туди. Закінчив я гоночку. Зараз я вибрав купити одну масочку, їду туди і там зустрінемося. Так, друзі, все, я вже приїхав купити масочку. Що це там? 5000 масочка? Ну, 2, вид 1. А, добре, як мені її купити?
Ну, все, купив. Далі у нас ще є орендувати щось. Ну, 30 пінка 30 не буду, я на ферму я не піду, тому орендую фуру на маркетплейсі. І поїдемо на дальнобойщиках, покатаємося трошки, подивимося. Погнали. Зустрінемося там. Так, друзі, давайте орендуємо фуру, подивимося, що по цінах на маркетплейсі. А то оренда транспорту. Так, 60, 49 тисяч, 72, та 50 тисяч година. Та ладно, беремо першу та й все. Ну, цікаво, продають таку саму машину, як ми виграли. А, це здають в оренду. Ясно. Ну, орендуємо, погнали. На годину чи на дві? Давай на годину. Так, фура успішно на одну годину, гравець, транспорт вже доступний для використання. Погнали на парковку. А наша парковка є ось тут. Зустрінемося на фурі. Так, ну що, ми вже приїхали на парковочку, будемо забирати свій грузовик. Забрати транспорт. Жовтенький. Головне, щоб було бензину, бо я розбирав, там було тільки 10 літрів. Ну, я думаю, тут не більше. Їдемо зразу на заправочку і на погрузочку. Так, все, я влаштувався на роботу. Сідаю зараз свій грузовик і їдемо на загрузочку. Так, у нас є рівно 900 тисяч. Замовлення. Так, будемо дивитися, де що би було. Так, друзі, з'явилося 6 нових замовлень. Дивимося, що є. Супермаркет щось нове, 3 далеко. Магазин одягу 7 далеко, АЗС-очка. Приймаємо. Так, ми прийняли нове замовлення, їдемо на заправочку. Так, приїхали ми і заробили 22 тисячі. Ну, відносно відстань була невелика, щоб заробити 22 тисячі. Тому поїхали назад в порт. Так, приїхали ми на загрузку. Замовлення. Давайте, може, якесь таке жирне замовлення візьмемо. Де є саме супермаркет. 6,7 їхати. Ну, далеко трохи. Ну, давайте приймаємо. 483 тисячі ми витрачаємо. Їхати нам 8 кілометрів. Зараз подивимося, що зробимо. Машина забита на фул. Тому погнали. Так, ми вже приїхали. 532 тисячі. Заробили ми з того 50 тисяч. Коротше, пацани, 10 хвилин ще до пейдею, я поремонтую ще трошки тачки і відкриємо рулетку і будемо завершувати
Все, до побачення.
цю нашу першу серію. Так, друзі, я вже перезайшов в свій власний кабінет, відкриваємо рулеточку зараз. Є одна безкоштовна, ну що, погнали. Надіюся, випаде якась нормальна тачка або, ну, хоч щось.
Випаде нам топік. Не гроші, 50 тисяч. Ну. Що, пацани, наша серія підійшла до кінця. Ми заробили 400 тисяч доларів. Підпишіться на канал, поставте лайк, напишіть будь-який коментар. Кращий коментар отримає 100 тисяч доларів. Всім до скорих зустрічей, всім па-па.